Коли в ефірі зустрічаються дві людини, які обидві переживають, не знають, як його провести, понятно, результат, ну, якби, да.
Угу.
Або коли зустрічаються дві людини, коли кожна тягне ковдру на себе, я хочу себе прорекламувати, ну і так далі, сценаріїв може багато. І геть інша людина, коли ти ситуація, коли ти потрапляєш в руки до фахівця.
Угу.
Ну, тобто, знаєш, дуже часто, ну, це просто це класика. А які питання ви будете задавати?
Угу.
Ну, я тобі не скажу, які питання буду задавати, тому що я сама не знаю.
Угу.
Це є професійність. Тому що професійність – це коли ти уважно слухаєш людину. І питання народжуються відповідно до того, що вона говорить, а не пустий погляд і у мене тут є список запитань, що там наступне, не забути би. І коли є щирий коннект, коли я, знаєш, як в сесії, коли ти повністю сфокусований на людині, такий розфокус навколо, ти дивишся, як вона говорить, що вона говорить, вербалика, невербалика, все, не тільки зміст.
Угу.
То тоді народжується щире інтерв'ю.
Угу.
Я проводила інтерв'ю, відповідно, років 15, не знаю, сотні їх провела, дуже багато. Від звичайних людей до зірок, да, там, от, масштабу такого і міжнародного в тому числі. І фішка в тому, що коли ти приходиш до людини на інтерв'ю, і коли це справжнє інтерв'ю, коли воно професійне, ти забуваєш. Ти забуваєш, що там десь камера, ти забуваєш про все, ти просто розслабляєшся і пливеш.
Угу.
І ти отримуєш позитивний досвід. А як тільки ти отримав перший позитивний досвід, у тебе формується нейронний зв'язок, що це можливо, я можу. І після того ти такий полетів. Ну, фішка в чому? Що експерти, ну, такі там не крупні, да, початківці, які тільки починають там себе якось проявляти в соцмережах, ну, хто їх запрошує на інтерв'ю? Запросить? Ну, ніхто. Ну, тобто, або це суперлакі, або треба оббивати пороги, або я не знаю, ну, що має статися, але навряд чи, ну, навряд чи. Вот. І я, да, пропоную послугу, тому що мені теж цікаво мати класний контент, от, але це не є основним моїм видом діяльності, у мене є два великих проекти, які я веду, і, відповідно, я надаю, ну, таку послугу пропоную, що окей, ви можете прийти до мене на інтерв'ю, на професійне інтерв'ю, отаке, в рамках, відповідно, Інстаграм, де я вас розкрию.
Угу.
Тому що так, як ти ведеш ефір, і те, що ти говориш, ну, це як в коучингу, да? Ну, тобто ти ніколи не зможеш вийти наружу і задати собі те запитання, яке тобі дозволить подивитися якось абсолютно з нового ракурсу і піймати той інсайт.
Угу.
Зазвичай люди, коли виходять з мого інтерв'ю, вони кажуть: блін, ти мене оце, оце, оце запитала, ніколи про це не думав. І потім можуть мені ще написати, це прям класика. Пишуть через декілька днів: ти знаєш, а я все ще думаю про те, що ти запитала. І я там дійшла до того, того, того. Оце професійне інтерв'ю, типу, в чому різниця між тим, коли ти з подружкою посиділа, потренділа, да, там, і коли це професійне інтерв'ю. Ну, та й все. От я якби пропоную, їх у мене не супер багато, я там в тиждень можу взяти одну людину максимум, бо загрузка велика, але й з задоволенням, бо зараз я на телебаченні не працюю, я сумую за цим, бо то є моя пристрасть, я дуже люблю. І це дійсно може бути класною допомогою для людини, щоб отримати позитивний досвід, відчути «я можу», і після того почати пливсти, робити ті рілзи, ефіри і так далі.
Угу.
Це може бути класним стартом. Ну, от якось так. Ну, і взагалі, типу, вау, у мене журналіст взяла інтерв'ю. Ну, тобто це про якийсь момент, якщо ми говоримо про продажі для вашого статусу, це теж класно, да, тому що це не з подружкою посидіти.
100%.
Отака послуга.
Які в тебе є, якщо вони є, рамки, кому не потрібно, щоб не втрачати твій час, до тебе звертатися на інтерв'ю? От не потрібно. Є такі?
Ну, слухай, ні, у мене нема таких рамок. Я зробила бріф, тобто людина його заповнює, і там перелік питань.
О, бріф. Є бріф. Угу. Угу.
Звичайно, звісно. Вплоть до того, наскільки людина себе там комфортно відчуває і там володіє українською мовою, наприклад, для мене принципово ефір, щоб поговорити українською.
Угу.
Ну, я читаю ці брифи, бачу, що мені це не цікаво, ну, тобто я не готова.
Угу.
Ну, щось мені там не клікнуло, ну, я кажу чесно, це не до мене.
Угу.
Ну, тобто, але це не має якихось там, ну, рамки, окей, мова, ну, для мене це рамки, принциповий момент, да?
Угу.
Ну, має бути щось цікаве, тобто щось, ну, твоя справа, ну, що, ти чимось гориш взагалі, да? Тому що я на днях тут інтерв'ювала на кухні за вінішком, а слухай, мікробіолога. Це було так цікаво, Аня, просто 1,5 години. Я сиділа, думала, ну чому камера не включена?
Угу.
Ну просто, ти просто пірнаєш у всесвіт. Здавалося б, що там цікавого? Мікробіолог, розумієш? Ну, але тут той, хто інтерв'ює, він має бути дослідником. Це людина має бути, яка дійсно цікавиться людьми, які не все одно. Я прийшла на ефір не щоб показати, яка я красива, а тому, що мені дійсно цікава ця людина. Тому рамка одна, мені це цікаво чи ні, я хочу про це говорити.
Угу.
Я хочу тут пірнути, я хочу доторкнутися до цього всесвіту.
Угу.
Мене ж не гроші цікавлять, розумієш? Мені цікаво оцей час, тому що для мене це, ну, це прям, ну, смачно. Ну, я прям дуже люблю. Мене хлібом не годуй, дай питання позадавати, поспілкуватись, пірнути в цей всесвіт.
Угу.
Я тобі кажу так, я мрію все своє життя зустріти інтерв'юера, який мені проведе інтерв'ю так, як я би собі його провела.
А є?
Я прям так хочу в цей івент попасти, це не про похвалити себе. Я просто думаю, це реально офігенний experience. Ну, тобто, я би так хотіла його мати.
Угу.
Ну, у мене інтерв'ю теж було, будь здоров, але це трошки не то.
Угу.
Коли тебе розпитують просто про твою діяльність,
Угу.
це одне. І коли пірнають в тебе як в особистість, в твої цінності, в те, як ти думаєш, як ти мислиш, чому ти так мислиш. Ну, тобто, я, по суті, в коучінг пішла, в тому числі через це, тому що мені було важливо, після кожного інтерв'ю мені казали: слухай, це було як психологічний сеанс. Думаю, а чому?
Угу.
Ну, мені просто щиро цікаво. А потім я зрозуміла, і зараз, ну, я це поєднюю, тобто цей коучінг разом з інтерв'ю.